Панянки, показую вам сьогодні два варіанти блузок, які неможливо залишити без уваги. У них в складі п'ятдесят відсотків котону з додаванням акрилу і створено це спеціально для того, щоб після прання ваш виріб не втрачав своєї форми. А ще вони є гіпоалергенними. Перший варіант на мені в стилі casual. Він має ось таку вшиту прикрасу, також рукавчик, який дуже просто регулюється і стає ось таким три четвертим. Понизу маємо у обох моделях ось таку імітовану резиночку. Дуже гарний варіант на кожен день. А це другий варіант класичний. Тут же прикраса з'ємна, ви її зможете причепити будь-куди. Рукавчик три четвертих, не регулюється. А ще можете побачити вишуканий візерунок, який додає родзинки цієї блузки. Далі. В цих моделях обох мисик круглий, який класно підкреслить вашу шию. Ще хочу наголосити, що завдяки тканинам, які є у складі, вам буде комфортно і в спекотну, і в прохолодну погоду, бо зберігається температура вашого тіла. Ці моделі є у різних кольорах і розміри знайдемо на будь-яку панянку.